Так, сьогодні 9 серпня, субота. І хлопці тільки що поїхали, 3 година дня.
Угу.
І от подивіться, що вони вже нам тут заробили.
Вікно стоїть, гіпсокартон поклеєний.
Вікно. Так. Тут у нас така є виїмка, ну, там каналізаційна труба стоїть, так?
Угу.
Ну, і вони мене сьогодні питаються, чи робити тако, тако, тако. Але це дуже багато трахамуді і потім з плиткою.
Ну.
І я їм сказала, щоб вони робили рівно. Ну, це буде трошки менше, вони забагато висунули, отут буде, попри трубу прямо. І зроблять рівно. Тут і батарея вміститься, і шафка вміститься, але вони не будуть мордуватися. Ну і крім того, там вентиляція, вони її виведуть на оцей гіпсокартон і буде гарно. Тому що тут дуже мало місця буде. Якщо дати гіпсокартон, потім ще гіпсокартон, потім плитка, тут отако буде місця. Я думаю, на що вони будуть мучитися?
Та ясно.
Кажу їм, робіть так, просто рівну стіну і все.
Нарівно. Так.
І вони щасливі були, бо я спочатку хотіла, щоб вони обходили ту трубу і так далі, але думаю, ні, хай вже роблять. Так що лишається тут тепер ставити плитку на підлогу і плитку на стіни, і буде красота.
Угу.
Все. Слухай, то так скоро йде, я навіть не думала, що це так скоро піде.
Угу.
Тут у нас... Може, виключ, поки що я знімаю то відео, виключ ті сушилки.
Хай сушиться.
Хай сушить, дуже голосно.
Так. Хай сушиться.
Включи тут світло, щоб я зняла. Тут вони теж в нашій газовій кімнаті, там де газовий котел, фільтр, хто знає. І, до речі, ніяк не зберуся зняти вам про цей фільтр відео. Дуже хороший фільтр. Вода м'ягесенька-м'ягесенька і на цілу хату йде. Там бойлер в нас є, там, то не є бойлер електричний, а від газового котла йде бойлер, який там тримає воду собі на запас. Тут потім мебельщики зроблять таку мені якусь ну, не поличку, з дверками таку шафку, забудову.
Забудову.
Ну і тут теж вони будуть забудовувати. Наразі нема про що говорити. А слухай, а вони що, витягли трубу від комина?
Ні.
А ця труба не діюча, тут комин, так?
Так.
Ясно. Добре, йдемо подивимося, що далі. Тут у нас вже вони зробили повністю кімнатку, майже готова.
Це така машинка, яка сушить підлогу. Вона витягає рідину, і десь там у них всередині є така ємкість, і та рідина, цілий бак води потім у них.
Вологі.
Так що дуже цікава така машинка. Erbauer фірма. Не знаю, як це називається, але витягує воду. І вже зробили, бачите, вентиляцію нам. Пробили тут дирку, поставили трубу і туди будуть вставляти вентилятор. Так що, отак. Так у нас тут стоїть пральна машинка серед дороги. Ну, але що робити? Прати треба.
Угу.
Стіни всі оброблені. Ми їм купили вже 4 плиточки, вони поставлять там 2 плитки з того боку, 2 плитки з того.
А вони їх забрали?
Так, забрали. І все, і кімната буде готова. Тобі подобається, як вони роблять?
Угу.
Мені теж. Молодці хлопці. Так що отак у нас все то виглядає. Вони нам теж почали вже в коридорі робити стіни. Бачите, вже ту ні, що то є? А, то гіпсокартон.
Так.
То гіпсокартон. Цю стіну просто вони шпаклюють. І цю стіну теж зашпаклювали. Ой, вони так багато зробили.
Ну а як же, а як же?
Дивися, ця стіна вже пошпакльована.
Діло йде, діло йде.
І ця стіна вже пошпакльована. Ну просто супер. І тут ця стіна пошпакльована.
Ну.
Оцей кавалочок, оцей, так і навіть видно, що він добудований, його будуть валити, щоб вирівняти.
І він недобудований, тут просто коробка стояла, так здається.
Ага, так здається. То вони його оце завалять, тому що воно не потрібне там. Ну і все.
Ага.
Ось такий стан ремонту у нас на сьогодні. Наших нових глядачів хочу нагадати, що у нас є великий плейлист, як ми купували будинок, як ми готували документи, як ми чекали дозволу з Міністерства внутрішніх справ на купівлю будинку, як брали кредит. Все це ви зможете знайти у нашому плейлисті. Ось, запрошуємо вас. Є дуже багато фільмів на цю тему. Коли ми купували цей будинок і чекали 9 місяців, ми майже кожних 3 дні приїжджали і провідували наш будиночок, дуже мріяли його купити.